У Києві поранені троє правоохоронців. У столичній міліції підтвердили, що минулої ночі під час сутичок на будівельному майданчику біля станції метро «Осокорки» постраждали троє їхніх колег. Невдоволені жителі району знову намагалися розібрати паркан, повторно встановлений забудовником. При цьому, за словами свідків, там забарикадувалися так звані тітушки, які почали кидати у протестувальників димові шашки і каміння. У відповідь активісти розтрощили паркан та підпалили вагончики. На місце конфлікту прибули близько сотні правоохоронців. Очевидці заявляли, що чули постріли. Буцімто невідомий чоловік вистріляв цілу пістолетну обойму в натовп, а вже за мить сховався за щитами міліціонерів. Правоохоронці кажуть, про стрілянину нічого не знають.
Там було протистояння між представниками забудовника і активістами. Працівники міліції все-таки намагалися цю ситуацію врегулювати, стали між двома сторонами. В результаті від, ну, можливо, від каміння, яке там жбурляли, троє працівників міліції отримали ушкодження. Зараз два представника правоохоронних органів госпіталізовані у лікарняний заклад. Одному надали медичну допомогу і відпустили додому.
Зверху була, були якраз вистріли, бо збіглися якраз студенти, побігли допомагати там. Прибігли беркута, з щитами стали, коротше. І тоді почалася ця стрілянина. Я бачила собственними глазами, як, як медики надавали одному з них, цьому хлопцеві, перев'язали ногу і бочину, бо, бо заділи бочину йому і ногу поранили. Цьому доказу є гільза, яку я лічно особисто знайшла. На тому місці, на тому місці це свіжа гільза, нова, це нібито резинова.